Трупи цивільних, фрагменти людських тіл. Кулемет дасте? Дамо, ну, піду. Закатив гранату, собака сутула. Гостомель штурмують, Васильків штурмують. Такі літають ці повітряні бої. Киньте ви свій чемодан. Ні, я все принесу. Я розумію ситуацію, що ми вже в оточенні, зброї немає. І далі прийде група фільтрації, зачистки, ну, документація, потім група зачистки. А збройного спротиву ми не зможемо, на жаль, ніякого вчинити. Тому було прийнято рішення все-таки виходити з оточення і почали вирушати в сторону Голої Пристані. А назустріч вже йшла колона. Колона російських окупаційних військ, і ми уникли з ними зустрічі, свернули праворуч, там село Кардашинка, знайшли там браконьєра, який погодився нас перевести на човні на ту сторону, на Дніпро, там через Плавні і через Дніпро. Єдина його умова була жодної військової символіки і ніяких військових документів. Тобто військовий квиток, посвідчення учасника бойових дій, навіть чехол на телефоні. Все це я закопав під собачою будкою в Кардашинки. Ну і хлопці також. Ми на човні на шаленій швидкості перепливли Плавні, Дніпро, бачили якраз там виконували пілотаж ці Мі-24, вони постійно кружляли над мостом, уже там відганяючи всіх, кого можна. Вже горіла там Чорнобаївка, Садова, давно горіла, воно було видно. Прибули на мікрорайон Корабельний, або остров, як його називають місцеві. Місто вимерло, майже нікого не було. Знайшли якогось таксиста, і він нас відвіз на пункт збору на паровозну в місті Херсону. Там був пункт збору військовослужбовців. Ми приїхали туди, все закрито. Особові справи вже горять, там догорають. Ми зрозуміли, що тут точно ніхто спротив не готує. Добралися пішки на край Херсона, там наш був знайомий, який на машині погодився нас вивезти в Миколаїв. В Миколаєві там нас затримали працівники поліції, перевірили документи, ну, відпустили. В Миколаєві ми хотіли в 79-ку потрапити, однак на той момент 79-ка брала тільки ті, хто проходив у них службу. Я у своєї тітки взяв машину, ми повантажились туди, і на цій машині почали виходити з Миколаєва.
Гостомель штурмують, Васильків штурмують, обстрілюють. Там над головами у нас літаки літають, ці повітряні бої. Ми пхнемо в Київ. Ну, слава Богу, вже траса чиста. Ніхто в Київ чомусь не їде. Це 25 лютого. Куча теж побитих машин, дорогих таких, хороших там. В бетонні укріплення врізались. Ну, слава Богу, трупів не було. А вже в Києві почали созванюватися, там хтось в Айдар пішов, а мій знайомий був в 206-му батальйоні ТРО. Ну, ми туди приїхали. Стою собі там, чекаю на сходах командира, ну, не командира, а представника там другої стрілецької роти. Виходить мій знайомий з Херсона, каже: ти що тут робиш? Говорю, випадково. Говорить, ти ж кулеметник. Так. Говорить, нам в розвідку треба кулеметник. Підеш, кулемет дасте? Говорить, дамо. Ну, піду. Все, я пішов в кулеметники, а мої колеги там пішли в інший підрозділ. Є нормальні військові, які виконують нормальні задачі. ГУР, там ССО, вони заходять, а твоя задача просто будь там десь в тилу, на прикритті. Якщо вони будуть виходити, то тобі треба з кулемета їх прикрити. Ну, така задача. Ти на підхваті, на прикритті. І потім їм сподобалось з нами працювати, і напросились на другу задачу, вже коли заходили в саму Бучу. Трупи цивільних, фрагменти людських тіл, останки людей, знищені будинки переїханих людей, згорівша техніка, пограбовані маєтки, будинки. Всі жахіття війни. В деталях. Київський напрямок, потім після Києва це був Херсонський напрямок, Правдіна, Олександровка. Далі це був Вовчанськ на той момент. Це було не так, як зараз. Там це була прикордонна смуга. Після Вовчанська це був Бахмут, Соледарський напрямок. Далі це була знову Мар'їнка, і з Мар'їнки знову під Київ. Ну, я вам скажу, зазвичай, коли ти телефонуєш, з твого дзвінка вже чекають. Вони вже знають. Я розказував так, як є. То або ми бачили труп і підемо забирати, або вирогідність того, що вони залишилися живими, досить мала. От так. Ну, це.
Ну, слава Богу, тепер це вже не мій обов'язок. От. Коли я з одної точки перебігав в іншу, прилетів один дрон, і я почав від нього тікати по траншеї в укриття, а інший підлетів і зробив два скида. А я якраз забігав там в укриття по траншеї. І він, як штукас німецький, на пікіруванні закатив гранату одну і потім другу. Собака сутула. І трохи мене там покосило уламками. Так що отак оце було. А як вони там жили? В окупації хреново живеться. Досить небезпечно. Тебе можуть вбити, тебе можуть заарештувати і вбити, тебе можуть зґвалтувати і вбити. Ти абсолютно безправне створіння на поталу окупантам. Такі собі перспективи. Буся сказала, я звідси не виїду, я тут буду до кінця. Але 6 червня минулого року росіяни підірвали дамбу і відбулося затоплення. Вона все одно залишалася і після затоплення, там до її хати 100 метрів вода не дійшла, вона каже, я все одно буду тут. Але коли зійшла вода і почали розлагатися трупи на такому червневому херсонському сонці, вона сказала, ні, все, це вже мене доконало. Вона в мене жіночка поважного віку, 40-го року народження, там закалка така, що... Ну, я говорю, ну все, виїзд тоді в суботу. Говорю, все добре, я російські рублі, які тут отримувала у цих тараканів, поміняла на доляри і буду вивозити це все. Я готова. Забрала сумку, я говорю, ви можете взяти маленьку сумочку, там у вас є рідикюль, туди скласти ліки, саме цінне, там, засунути в свій сейф гроші і виходить. Ні, там моя кофта, там у мене ще якісь чоботи, там у мене ще щось. Я сумку зібрала, все. Ну, в общем. Організували її виїзд через Крим, через Кубань, далі Ростов, і вона заходила через Колотіловку. Там це на Сумському напрямку. Їй 1800 метрів треба було пройти пішки. А я знав, що на цьому напрямку там люди і вмирали, і речі свої кидали. Я казав, що слухайте, ну, киньте ви свій чемодан, не треба його тащити оце. Є одна сумка, там, ти Бог з ним. Говорить, ні, я все принесу. І вона цей квест пройшла, вона потім її зустріли люди, доставили до Києва, в Києві я її зустрів, організував їй поселення в Старокостянтинові, все було добре, квартира, Соціальний працівник, ось вам церква, ось вам клуб, ось вам, що вам ще треба. Вона не схотіла там жити і повернулася в своє село в Миколаївській області, село Широке. Воно було на лінії зіткнення, воно там, матюкатися ж не можна, да? Воно розбите. Вона туди повернулася, це там процес відновлення, і вона зараз там перебуває і каже, що я буду краще там. Ймовірне завершення. Будуть перемовини. Ми зупинимося на лінії зіткнення, розмежування. Конфлікт буде заморожений, а потім через який період часу росіяни накоплять сили і підуть знову в новий наступ. І пройдуть далі. Все.